Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віталій, я вам розповім прогноз погоди на 3 жовтня. У Тернополі 3 жовтня небо буде хмарним весь день, без опадів. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, а вночі 2 градуси тепла. На Тернопільщині зранку і до вечора погода буде хмарною, без опадів. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі 0 градусів за Цельсієм. Передаю привіт своїм батькам та учням та вчителям 29-ї школи.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.